Кожен день українських дітлахів, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди.
В кожній українській родині відбуваються такі події: готується їжа, миється посуд, миється підлога і миється вікна, і прибирається в кімнаті і собирається чоловіка на роботу.
Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона як весна,
а весна як вона.
Я чекаю, поки сама Шахерезада мене у друзі добавить. Та ще й Аладдін більше лайків за профіль отримав. Звичайно, я ж йому дав килим літак на прокат, а він бігом селфі виклав. Потрібно щось і мені вигадати.
Оце так. Ви чуєте це?
Ти хто такий? Хто я? Оце так дивний народ.
Ми українці!
І що, про онлайн службу Джин на поміч не чув?
Українські дівчата вже у багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила.
Дуже раді вас привітати, щастя, здоров'я в житті побажати.
Наші дівчата найгарніші, гарніших ніде ніде.
Тож приймайте ви вітання і найкращі побажання. Посміхайтесь, веселіться, будьте дружнім, не журіться.
Ви, дівчатка, ну дівчатка, як журнал моді шви. В першому класі на початку не такі ви всі були. Вас сьогодні ми вітаємо, цілий день не ображаємо. Відкриваємо двері в клас, пропускаємо сюди вас.
Ви пробачте нас, дівчатка, бо іще ми хлопчаки, а кохати ми вас будем, дайте трохи
довіри, злагоди, любові, сили, щоб колеги на руках носили.
Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доньку щасливу.
Дінь-дінь-дон, хто ще поспати хоче. Дінь-дінь-дон, як лагідний дзвіночок, шле привіт, Мариночки синочок. Потихеньку прокидається країна, під ранковим теплим лагідним дощем. Наша мила і кохана Україна, кожній крапельці підставивши плече. Наша мила і кохана Україна, кожній крапельці підставивши плече.
Хто щедріше всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, їй в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен Цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі світ.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця. Тож лишайте.
Мами, із весною всіх вітаєм і найкращих свят бажаєм. Спасибі вам і за роботу, за ваші руки і турботу, за те, що ви
Як книжки першої дитячої сторінка, талантами чарує, полонить.
Краса її магічна й глибинна, достойна пензля визначних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців.
Україна, хай на нашій землі розцвітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти, хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добрим був ваш рід, щедрим і багатим.